Привіт, сьогодні п'ятнадцяте жовтня, у нас середа, дев'ята ранку майже, на дворі плюс дев'ять. Плюс дев'ять, ніби буде сонечко, але по прогнозам теж ніби повинен бути дощик. Подивимося, я, мабуть, вірю, що буде дощик, тому що у нас вітерець. Віє вітерець, о, засвистів вентилятор, був включений. Е, е, хорош. Оп, оп, перестав. Коротше, отак у нас вікна трошки за цей. Та й що, я з чорним потолком, я в пасатіку, газую на роботу. Полетів. Так, котика кормим. Котик уже трошки ближче підходить знову до мене. І їсть. Зранку її кормлю, в обід. Ввечері вона у нас тут мурчить. Та не бійся, їж, їж, їж. Їж, дивися, диви. Їж, їж, їж. Все, погнав. Трохи дощик іде, його, звісно, не видно зараз, але маленький покрапує. Клас.
O, o, kolejne szesnaście trzydzieści dwa. O! O!
sześćdziesiąt cztery. sto cztery! Wygrana sto cztery złote! Kurwa. I sobie gasie ci. Sloty, sloty, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Все, дев'ятнадцята нуль нуль, кінець робочого дня. Трішки заморився. Е, Звісно, хотілося б сьогодні вихідний, але ніхто не зміг прийти за мене. Тому, на жаль, на жаль, прийшлося сьогодні їхати знову на роботу. Ну що ж поробиш? А я все, відстрілялись трішки, та й газуємо додому. Нічого такого не відбувалось, навіть нема що на кінець розказати. Доща в кінці не було, ну таки чуть-чуть там покапало і перестало. І все. Весь день просто їздили, їздили туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Нічого не відбувалося, нічого інтересного. Так що все, до завтра.